Культура "працюй, поки не впадеш". Чому ми досі її підтримуємо?
Не знаю.
Складне питання.
В більшості через те, що люди привикли до того. Люди багато до чого привикають, потім не можуть вийти з, скажімо так, бульбашки.
Зони комфорту?
Да, зони комфорту.
Я думаю, через те, що просто глобальний тренд успішного такого успіху в світі, не тільки в Україні, в світі. І люди зазвичай дивляться на все, що відбувається в інтернеті, класна картинка, типу, без недоліків. Ну і відповідно хочуть того самого.
Так влаштована система цього світу, і так швидше за все бажають ті, хто створюють вакансії для людей, наприклад. Так вигідно політикам і тому подібне.
Чесно, я такого не підтримую, бо коли працюєш, треба вміти відпочивати. Можна себе в могилу завести.
Тоже правда.
Можна на сьогодення сказати, що український народ існує, поки він тримається, поки він продовжує створювати щось нове, підтримувати українське, просувати українську культуру. Тому думаю, це можна віднести до сьогоденнішнього прикладу.
А що ви думаєте на рахунок цього питання? Напишіть у коментарях.